Ліга, протистояння між колективами «Если Шо» та OnlyPrimeFans Team. Швидесенько зі складами. Федченко спинився і відкотив назад на Андрія Федченка. Той грає до центру. Багрічук в один дотик. М'яч у Сергія Остапенка проти Микитенко і Каменін. М'яча доведено. Багрічук ще раз передачу Федченку. Безпалий. Безпалий. Грає до центру. В один дотик. Переправляє далі. Багрічук. Остапенку. Остапенко. Вступає у боротьбу. Остапенко проштовхнув назад до центрального кола. Звідтіля Роман Багрічук направо. Поліщук. Роман Багрічук. Правіше, ще зміщення, простріл. Остапенко простріляв, відставив ногу Микитенко. Вернувся м'яч до OnlyPrimeFans Team. Намагатиметься набрати зараз ходу лівим краєм Касьян. Прискорився Касьян. Момент зараз другий. Повернув зараз партнер для Окуня. Натискає Касьян і валить на газон зараз уже руками. Другий фол для колективу Сергія Аненкова «Если Шо». Ну а для гравця за минуле порушення жовта. Для Окуня. Каменін закидає для Касьяна, Сергій Остапенко. Сергій Остапенко, друзі. Торкається м'яча рукою. Ще одна жовта картка. На арбітра. Микитенко пробігає. Точніше, Касян пробігає, а Микитенко віддає цю передачу зі штрафного, Каменін вистрілює. Удар. Четверта хвилина по перерві. Після кутового з другої спроби завдає удару Окунь, перша була заблокована. Каменін натискав на суперників, але от зараз Остапенко розбирається один в один. Добивання прийшлося по стійці. Ще удар Поліщук. Олександр Вештак 2 в 2 від OnlyPrimeFans. Назад Поліщук повертається, але до атаки підтягується Каменін. Ось він із м'ячем. Максим Каменін. Максим Каменін перевіряє по ходу цієї зустрічі.
Безполий! Заходить цей гол за 3 хвилини до фінальної сирени. Сергій Яненков підправляє м'яча у ворота 1-0. Микитенко перехоплює передачу голкіпера і покотив.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best
Каминін, передача, от він гол, OnlyPrimeFans Team забиває. За 20 секунд чистого часу до фінальної сирени, друзі. Гол. Гол.
Us now. Tides are changing. Can you hear this?
Секунд чистого часу до фінальної сирени, друзі. Гол. Гол.
Can't stop us We're not back in
Забито. Зрівняли онліки.